Всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий Футбол і прогноз на матч Вест Хем Лестер. Ну, дійсно, команди зараз далеко не в своїй найкращій формі. Здавалось би, взагалі, навіщо давати прогноз, коли грають такі два дна? Але все дуже просто пояснюється. По-перше, це четвер, досить дивний взагалі день для матчів чемпіонату будь-якої країни. І там буквально можна ще посперечатися між тим, що я обирав, це Болонья-Мілан. Але, вибачте мене, фанати Мілану, давати прогноз на матч Мілану і потім ще дивитися, тому що переживаєш за те, що ти сказав людям. Це окремий вид знущання над собою, і я в цей раз вирішив це залишити комусь іншому, нехай хтось інший дасть прогноз, подивіться так, якщо знайдете. А я обрав матч Вест Хем Лестер, та й не лише тому, що Мілан настільки поганий, а просто-напросто тому, що це АПЛ, друзі. Тут дуже великі гроші, як ви знаєте. І наближається кінець. Це вже точно така фінішна пряма, 12 турів. Якщо зараз не почати, особливо Лестеру, набирати очки, то потім вже може бути дуже пізно. Як зараз вже Саутгемптону точно пізно, вони вже там дивляться в чемпіоншипі, на які стадіони їм їздити. Не хотілося б, щоб ми втрачали буквально, коли Лестер 3-4 роки тому був чемпіоном, а зараз вилітати. Ну, не дуже хотілося б втрачати таку команду, там ще й Варді до сих пір грає. Тому так, дійсно, все ще можна виправити. Вест Хем також вештається там біля дна турнірної таблиці, але, ну, щоб вилетіти, це треба прямо настільки сильно постаратися молотобійцям, що я не знаю, це потрібно почати всім програвати, щоб там Вулверхемптон, Лестер почали всіх вигравати. Але все можливо, були такі прецеденти в АПЛ, відігравали команди ще й більший відрив з дна. Тому побачимо, як воно буде. І знов-таки, якщо говорити про боротьбу в зоні вильоту, вона в АПЛ завжди набагато цікавіша в кінці, ніж за чемпіонство. Чемпіонство воно там зазвичай вирішується, якщо там це не такий випадок, як там було у Манчестер Сіті, коли з Квінс Парк Рейнджерс грали. Там, да, дійсно було, там вони дивляться, як грає МЮ, їм треба виграти, щоб МЮ хоча б нічию зіграло, і все співпадає, це класно. Але зазвичай там, особливо останні роки, все вирішується завчасно, останні тури це вже чиста формальність, а отам от за виживання, за ці гроші величезні, які крутяться в АПЛ в порівнянні з чемпіоншипом, там іде боротьба до останньої секунди і зазвичай не тільки на життя, а й на смерть. Тому так. Якщо говорити про обидві команди, давайте почнемо з Вестгему. Ну, от була перемога класна над Арсеналом на виїзді, там видалення, але видалення в кінці матчу вже буквально. Гарно, гарно оборонялися, про атаку цього не можу сказати. Ну, але про атаку що можна сказати? Був момент, його реалізували. Гол є. Два удари в площину воріт, один гол. Клас, клас і ще раз клас. А до цього, в принципі, у них була перемога ще більше місяця тому.
Не знаю, який можна зробити з цього висновок, що це була випадковість або команда дійсно повертається до якоїсь як неякої, але форми. Я не вважаю, що вона до чогось там повертається. Не дуже мені взагалі подобається гра Вест Гема, так, не саме от не результати, а ну, не розумів, що ця команда хоче грати, за рахунок чого перемагати. Можливо, ви це знаєте, напишіть про це в коментарях, будь ласка. Якщо говорити про Лестер, команда не просто програє, вона зазвичай влітає в дуже велику купу м'ячів. Вона от або грає в нічию, десь перемагає, що було дуже давно, або якщо вже програє, то ну прям давайте нам вже повну торбу накидуйте. З МЮ був матч виключення в цьому плані. Там взагалі вони не мали програвати, ну як мінімум в основний час отакі офсайди, якщо вже людина не бачить з боковим прапорцем, то про що ми можемо говорити? А вара не було в тому матчі. Але ж після цього також були нищівні поразки. Ладно, там команди вищого ешелону, але Брентфорд 0-4 в себе вдома занадто. Занадто і ще раз занадто. Тому так, дуже цікавий матч нас очікує. І ще така цікавинка щодо цих двох команд, наскільки Лестер незручний суперник для Вест Гема. Остання перемога була 3,5 роки тому, Вест Хем їх перемагав, і після цього була одна нічия і 4 перемоги Лестера. При тому Лестер в ці роки був в різній формі. Це вже після їхнього чемпіонства, це не там взлет, коли в них там Марез, Канте, ні. Це вже там лише Варді лишився. І просто-напросто незручний суперник. Таке є, і таке є навіть у топових клубів, в Ла Лізі, там в Реала завжди такі є суперники, там Райо Вальєкано, Осасуна в Барселони, постійно. Тобто є команда, яка грає жахливо, але от конкретно з цими вони виходять і рубаються, і забирають очки дуже і дуже часто. Я ж кажу, 3,5 роки Вест Хем не може їх перемогти. І ще якщо от говорити про турнірне положення команд, знов-таки, то в Лестера вже давить в спину, потрібно зараз набирати очки, на виїзді, вдома, все одно де. А у Вест Гема, ну в них якби, грубо кажучи, комфортна ванна. Вони вже як Тоттенхем. І до вершин не доберуться, і якби гімном повним не будуть. 30 очків, до зони виліта 13, вище ти вже про які єврокубки мова може йти. Тому отак от вони на півпозиції, не туди і не сюди. Не розумію. Нема в них настільки турнірної мотивації, як в Лестера, як я вважаю. І плюс ще враховуючи той факт, що Лестер незручний для них суперник, те, що Лестер не показує настільки жахливу гру, просто те, що в них характер десь проблеми, якщо вони пропускають перший гол, то дійсно сипляться. Але Вест Хем в цьому плані не набагато краще, давайте будемо чесними. Тому я, якщо чесно, не дуже розумію прямо букмекерів з точки зору, що Вест Хем настільки фаворит в цьому матчі. Ну так, у Лестера погані результати, але чи сильно вони кращі у Вест Гема? Так грає Вест Хем вдома, але знов-таки повторюсь, Лестеру це ніколи не заважало в останні роки забирати очки і навіть часто перемагати у лондонців в Лондоні знов-таки. Тому мій прогноз буде дуже простий. Лестер не програє. Коефіцієнт на це дуже і дуже великий, як на мою думку, неоправдано великий, і думаю, що дуже буде глупо цим не скористатись.
Що, друзі, думаєте ви з цього приводу, з приводу мого прогнозу, з приводу цього матчу взагалі? Можливо, у вас якісь інші думки, думаєте, що Вест Хем їх переїде? Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. Дуже попрошу вас протиснути кнопку вподобайки, лайку, як хочете її називайте. Головне, зробіть це, будь ласка. Обов'язково підпишіться на канал, тому що це просто-напросто ваша підтримка. Ви показуєте те, що ми це не просто так от я сів перед камерою, сам собою побалакав і виключив все. Це підтримка, яку я бачу і ціную. Ми з Мишком її обидва бачимо і цінуємо. Ну і, звичайно, що діліться з друзями, яким це буде цікаво. До нових зустрічей!